Друзі, всім привіт! З вами Андрій. Нагадую, що ви на каналі 7 днів і це наш із вами 15-й влог. Якщо вдаватися до порівнянь, то в залежності з чим порівнювати. Нібито й небагато, але все рівно ми від меншого йдемо до більшого. Отже, що ж у нас там сьогодні?
Доволі морозний ранок, на термометрі 0, ранкова ожеледиця в наявності, ну а вдень передають до плюс 11. Січень і такі от різні, сказав би, погодні умови.
І таки отримали ми своїх плюс 11, було доволі тепло, сонячно і активно ще й попрацювали. Із колегою відзняли у виставковій залі інтерв'ю із відомою майстриною, що працює із вовною, із пані Ларисою Клепас. Створює вона не лише полотна із вовни та неймовірної краси, але створює і іграшки, прикраси та ще і неймовірний одяг. Тож окреме відео незабаром вийде на каналі музею-заповідника, а спеціально для вас залишу посилання і під нашим відео.
І ці зйомки, власне, стали лише стартом цілої низки різних робочих моментів, які на нас чекали у наступні дні. Але, як то кажуть, роботу ніхто не відміняв, тому потрібно просто вставати і працювати. Це, власне, дуже такий простий рецепт щодо того, як впоратись з тим, що тобі потрібно зробити. Ну, от просто стати і зробити. Іншого <laughs> варіанту, певно, немає. Ну, а наразі не про це, зазначу, що вже наступного дня ми відкрили виставку в галереї мистецтв «Візії через віки», з якою ми вас вже знайомили у попередньому влозі. Просто зазначу, що це копії робіт відомих авторів попередніх століть, які свого часу створили студенти, готуючись захищати свої випускні роботи.
Сьогодні у Кам'янці-Подільському випав довгоочікуваний сніг, але, як я підозрюю, ненадовго, бо на дворі плюс, та й снігу, як бачите, не так вже й багато. Майже все таки відбулося, як я і зазначав, більшість снігу на другий день розтанула і пішла в небуття. Зрозуміло, що, можливо, більшість із нас очікує іншої погоди, але тим не менш, як є. А ми ж 7 січня відкрили наш офіційний канал у Telegram, тож запрошуємо вас приєднатися до спільноти 7 днів і у цьому месенджері.
Вчитись ніколи не пізно. Чи не так? Думаю, більшість із цим висловом погодиться. Але до чого це я? Справа в тому, що кілька тижнів тому я почав вивчати додаток Notion. І на перший погляд це здається черговий звичайний органайзер. Але розібравшись з усім, я зрозумів, що це в рази більше, ніж органайзер. Власне, як мінімум, він має настільки цікаві функції і все можна підлаштувати індивідуально, що додаток гідно таки виділяється серед інших. І наразі пропоную топ-3 тих певних можливостей, які я встиг виділити і які активно наразі використовую. Перше. Календар. Здається, що тут такого? Календар собі та й календар. Але ні, у даному випадку в ньому не просто можна додати події або й декілька на одну і ту ж саму дату, а кожну подію виділити окремо, додавши іконку, обкладинку і плюс ще є ряд функцій, що дозволяє виділити ту чи іншу подію серед інших і доволі швидко можна зорієнтуватися і знайти необхідну. Друге – щоденник. Те, що нам усім необхідно, те, що, по суті, ми мимоволі все рівно ведемо, що зробили за день, що відбулося, і в тій чи іншій формі ми, відповідно, записуємо. Тут є можливість створити щоденник у тому форматі, який вам необхідний. Окрім того, що додати можливості, які дозволяє додати Notion, можна ще й вбудувати віджети, які спеціально розробляються для цього додатку, і урізноманітнити для себе сам щоденник. І третє – це так званий to-do list, але незвичайний, адже це не просто перелік чи список, наприклад, улюблених книг або фільмів, які ви хочете подивитися, а це перелік, за яким ховається значно більше. Тобто до будь-якої позиції ви можете додати посилання на відео, на рецензію, на той чи інший відгук, наприклад. І в один клік отримати значно більше інформації. І все це в одному додатку. От таких три моменти я хотів сьогодні виділити і з вами поділитися. Ну, відповідно, якщо вас додаток зацікавив, встановлюйте і експериментуйте. Якщо ж ні, нічого страшного, не всі ж ми використовуємо одні й ті самі додатки, або, наприклад, у нас з вами один і той самий стиль життя.
Одного дня завітав на таку ось святкову локацію. Її тут формують щороку і завжди вона доволі популярна.
Також на тижні, що минув, можна було спостерігати унікальне явище – місячне гало. Це така собі оптична ілюзія, яку ми можемо бачити у формі яскравого кільця навколо місяця. Якщо ви стали свідком цього явища, тоді ви дійсно бачили унікальне. І наостанок, ми, як завжди, вдячні вам за те, що були сьогодні разом із нами. Дякуємо за перегляд. Ставте вподобайки, хто ще не підписаний на наш канал. Підписуйтесь, коментуйте і завжди раді чути вашу думку. Ну а ми з вами зустрінемось уже зовсім-зовсім скоро. Тож до зустрічі! Днями міська влада оприлюднила невеличке відео із Бахмуту і, думаю, все, що стосується цього населеного пункту, не потребує наразі коментарів, а у наступних кадрах про те, як одного дня звучав Бахмут.